Знову ж таки, в цього вірша своя передісторія. Я колись їхав зі знайомим із фестивалю Артполя до Києва бусиком. І проїжджаючи Бердичів, він мені сказав, розповів таку історію, що, виявляється, Бердичів – це столиця перевезень цих от мікроавтобусів з Європи в Україну. Що, виявляється, емігранти з Бердичева, які виїжджали протягом 90-х 2000-х років, налагодили такий цілий експорт автобусів, все це йде через Бердичів, тому кожен другий мікроавтобус, який сьогодні їздить, беушний мікроавтобус, який їздить Україною, він пройшов ремонт в Бердичі, він був перегнаний через Бердичів. Мене це якось так вразило, я подумав, блін, це здорово, це фактично Бердичів такий український Детройт. І народився внаслідок цього такий от вірш «Свобода». Свобода тримається на трьох китах: ринок, демократія і кулі в животах. Іноді просто на кулях в животі. Зараз розповім, як це буває в житті. Герої епопеї два бердичівські євреї креативили в Голландії фінансові ідеї. Береш кредит, купуєш аудит, хай доводять, хто з вас бандит. Ділились по совісті, наче брати. Є куди рости, коли рубаєш хвости. Чесна праця, нескорена нація. Вас вітає українська еміграція. Свобода відкрита своїм і чужим. Тим більше в Україні міняється режим, можна навіть пропхати закон. Є чувак у Мін'юсті з поганяловим флакон. Має знайомих серед опозиції, свій серед міліції та органів юстиції, даєш бабло, стаєш під крило, робиш вигляд, що тебе тут не було. Ось компаньйони сидять за столом, кавказька кухня в ресторані «Шалом», повар торчок, розстріляний бачок і смак дитинства водка Горбачов. Зорі висять, наче псячі серця, окремо зорі Бога Сина, окремо Бога Отця. В країні реформи, говорить флакон, потрібно бути останнім мудаком, щоб стояти збоку. Я ось не стою. Давай накручувати долю свою, піймають, можуть по повній паять, тому мені половину і вам по 25. Головне – це свобода ідей засадничі, підіймемо з колін ваш чортів Бердичів. Друзі слухали його як знавця, щоправда не дослухали чомусь до кінця. Спочатку накурили, потім щось наговорили, потім цілим рестораном їх до ранку мирили. Come on, man, давай без імен, що таке артистка, театр, ромен, торгуйся тут як готель напроблять, нас в Бердичеві так бізнес не роблять. Готують проплату, проводять транш за пару тижнів, добили ганж, знищили колекцію марочних вин, чекають з батьківщини добрих новин. Минає квартал з кредитом голяк. Один нарешті долає переляк. Ходімо до Ребе, розкажемо про себе, Ребе знає все, що нам треба. А Ребе каже, той, хто йде, той знає, що каміння насправді тверде. Свобода, мен, вона без меж, хоча й з межею буває теж. Коротше, не хочете гнити в тюрмі, їдьте в Бердичів, розрулюйте самі. Партнери прилітають в новий термінал, проходять контроль, декларують нал, знайома з Держбанку резервує готель. Бавить, як уміє, дорогих гостей. Гриби на столі, кримські кораблі вітає, так би мовити, на рідній землі. Ось вони вмикають готельне ТВ, а там репортери по лікті в крові, якийсь дуболом із геройським таблом застосовує лом у боротьбі зі злом. Диктор коментує ментовські понти, намагається щось в цих кишках знайти. Показує машину з мін'юстівським босом і печально флакона з паленим баблосом.
І один із друзів говорить на це. Головне – це завжди зберігати лице, тут хоч куди далеко не ходиться країна, мен має дві біди. Мудаки, адвокати і другі неадеквати. Завжди вміють чимось здивувати, коли флакон здає їх телефон, вони говорять стосовно всіх цих реформ. Come on, man, давай без імен, що ти устроїв тут оперу Кармен? Давай босяк, це походу твій косяк, без потреби після себе залишати висяк. Хай ліміта, в тебе шанс один зі 100. Пересидиш на Анталії різдвяні свята. Бабки можете залишити собі, успіху вам в суспільній боротьбі. А Ребе, вислухавши їх, сказав: кожен порт, кожен вокзал, кожне шосе, що лежить між полями, так само поєднує, як і розділяє. Головне – це свобода як моральний закон. Взагалі, як можна мати справу з таким мудаком? То в чому ж, питається, загадка ця? Загадка виключно у волі Творця, і коли ми співаємо свої псалми, він дивиться на нас із космічної пітьми, слухає наші співи сумні, іноді підспівує, іноді ні. А друга історія приблизно такого самого змісту. Звучить таким чином. Салман тримав на вокзалі кіоски. Кіоски спалили якісь відморозки. Спалили кіоски, спалили Volkswagen. У роботі з людьми є свої переваги. Спалили Салмана і інших лишили, пізнали лише за наколками на шиї. Ми клялись, стоячи між туманом, що поставимо пам'ятник другу Салману, поставимо пам'ятник із чорного граніту. Шануємо пам'ять бійців на ліквіду, спіть собі з миром, брати по зброї. Ветерани Трої, піонери-герої, хто згорів на роботі, не дожив до пенсії. Діти сонця, покоління Пепсі. Вася бовтався на фірмі до криси. Доки на фірмі з'явилися криси, криси винюхали жирну частку. Криси здали Васю начальству. Ось він сидить, як моряк на причалі, впадає в маразм от такої печері. Є, мене каже, сусід трансплантолог. Витрусить з мене зайвий мотлох. Продам що-небудь із внутрішніх органів, найменш юзанів, без різної погані. Головне, походу, це згода родини. Далі хай розбирають на частини, а родина проти, наче це вирок. А хуй мені з нирки, проживу без нирок. Хуй мені з їхніх кишок і тромбів. Продам усе зайве, буду як зомбі. Почну харчуватись чужою кров'ю. Віддам борги своєму здоров'ю. Буду пити проти отрути, щоб усіх пережити. І всіх забути. Зустрів нещодавно друга Артура. Порядна родина, добра натура, кузен ПТУшник, сестра відмінниця, сів, відкинувся. Знову сів, відкинувся. Ще раз сів, вийшов по амністії, сидить, чекає благої вісті. Співає в церквах на Різдво коляди. Усьому, каже, має бути порядок. Толку з ваших мирних зборів. Краще різати ментів і прокурорів, валити суддів, палити дільничих, стріляти червоних, вішати коричневих, топити в лайні нового губернатора, потім на згарищі глушити з дозатора, рвати попів із золотими хрестами, слати бомби заказними листами, кожному хую, банкіру й буржую. Ісус сказав жити по феншую. Андрюха в школі ходив відмінником. Доки не взяли з краденим годинником, було мені, каже, муторно і боязко, пішов виконувати громадянський обов'язок місто Фастів, будівельну частину. Як я ненавиджу цю країну.
Кожен готовий смоктати за подачку. Будуть працювати просто за жрачку. Живуть, як змії, не показуючи виду. Я ніколи звідси не поїду. Віддав своє труду й обороні. Останні роки сидить на стадіоні. Сидить восени, сидить улітку, розповідає про трансферну політику. В клубі праздник, змінився власник, ліве бабло – найкращий подразник. Наші традиції здати позиції. Решту зроблять негри й бразильці. Бути кращим дається не кожному. Чесний футбол занадто дорого коштує. Все купується, все продається, окрім любові нашого серця. Кожного з нас є свої заступники. Ровесники лежать в чорноземах республіки. Інших немає, замінити їх ніким. Це вони торгували металом і нікелем. Це вони проїбали все і відразу, від фабрик Донбасу до російського газу. Це вони підбирали шахти й заводи. Це вони говорили про запах свободи, про офшорні зони і ринки Європи. Їх хвалила влада і не брали хвороби. Вони першими рвались вперед під вітрилами, першими потім їх і відстрілювали. Їх хоронили, їх забували. Нічні небеса, чорні підвали, мертва тиша, сувора вітчизна, нестерпна п'янка, невимовно грізна. Спасибі. Ну, дякую. Це те, що я хотів вам почитати. Можливо, ви мені тепер щось почитаєте.
Казали про вашу нову прозу, яка буде присвячена тим подіям, які відбуваються зараз на Сході. Я так розумію, що зараз перебуває в процесі набирання цей текст. А ви можете сказати, коли на нього можна, ну, так мовити, в майбутньому очікувати? Через рік, через два?
Ні, не можу сказати. Я тільки зараз починаю писати. У мене є ідея двох книжок. Одна має бути художня, це може бути або повість, або роман, власне, про війну. А друга книга – це такі репортажі про те, що там відбувається, те, що трапилося бачити. Можливо, репортажі з'являться раніше, тому що все-таки я багато вже написав, і треба сортувати, дописати, доробити. Можливо, цього року щось з'явиться, можливо, наступного, я не знаю. Тому що ніколи якось так от не ставив собі мету, що треба там дописати до наступного місяця. Це в мене є друг і кум, письменник Андрій Кокотюха, то він пише таким от, власне, такий спосіб, що йому треба там за місяць написати роман, він його пише. Він їх написав вже штук 40, по-моєму.
45.
І це теж хороший метод, і я думаю, його читачі йому за це вдячні. Я ваше питання.
З чим пов'язане перезавантаження Бігмака?
Перезавантаження, ну, тим, що видавництво запропонувало видати цю книгу «Бігмак». Я сказав, що в тому вигляді, в якому вона існує, видавати немає сенсу, і ми вирішили зробити з Бігмаку таку збірку оповідань. І туди війшли і оповідання самого Бігмака, і інші оповідання. Там 20 текстів.
Як вважаєте, ваші книги перша Бігмак, це була перша ваша прозу книгу, ну, оповість, потім був Депеш Мод, чи вони ще зберігають актуальність? Бо все-таки, ну, проблема не в тому, не в тому, чи ваші популярності, а в тому, що все-таки те, що описується, саме і Бігмак історії, і саме Депеш Мод, ну, здається, в теперішньому часі воно якось себе вже, ну, віджило, і мало в кому може бути, скажімо, таке близьке. Бо чогось, навіть ні одне видавництво по сій день, ну, Депеш Мод не перевидавало, мені здається, бо я не зустрічав ніколи.
Я вам скажу таку річ, що те, про що писав у своїй прозі Гоголь, воно теж віджило. Далеко не всі себе з цим співвідносять. Я не знаю, насправді, наскільки це актуально, але ні, по-перше, Депеш Мод, я думаю, він витримав десь близько десятка перевидань у фоліо, а зараз КСД його видає.
Ну, видає.
Перевидає, так. Вони у мене просто закінчилися права в одному видавництві, тепер інше видавництво все це перевидає, і вони намагаються якось це подати оригінально, щоб це не була просто якась механічна передруковка тексту. От, скажімо, Бігмак вони додали нові тексти. «Анархія в Україні» там вийшло із додатком, з такими якимись моїми польовими нотатками, які я писав минулого року. От Депеш Мод теж вийде, я думаю, десь навесні, за пару місяців, і там теж буде такий приємний для когось, можливо, для когось неприємний сюрприз. Але ну, якщо говорити про те, про що ви питаєте, чи це актуально, то мені важко сказати.
Ні, ну це просто назва сама, навіть Бігмак перезавантаження, це таке якась як спроба підійти просто до сучасного читача, ну, другого покоління ваших читачів.
Мені важко сказати. Ви знаєте, я вам таку річ скажу, що ну, насправді, якщо ви цікавитеся літературою, якщо ви слідкуєте за новинками, то вам ці речі так і здаються. А насправді вже з'являються нові читачі. І от мене це теж дивує іноді, що коли там хтось читає, а я прочитав, значить, для мене відкриття, я прочитав Депеш Мод. Я кажу, яке ж відкриття, якщо Депеш Мод був написаний 10 років тому. З'являються нові читачі, починають нові люди читати, і тому ну, це нормально, це ж сам процес. Ці тексти, вони вже живуть поза автором. Скажімо, той Депеш Мод, його то десь поставлять в театрі, то десь перевидадуть. От його, скажімо, німці в театрі поставили, потім частину поставили, ну, звідти шматки взяли постановку театра Франка, а потім його зараз поставили в театрі в Каунасі литовською мовою, і зараз німці хочуть зробити цю німецьку постановку, але в Україні, в Харкові в одному з театрів. Тому, ну, от знову ж таки, для мене це текст, який вже відійшов, і я його там не перечитую довгими зимовими ночами, ясна річ, я не вважаю, що це щось найактуальніше. Але хтось до нього приходить, хтось для себе відкриває, з'являється нове покоління читачів. Очевидно, на це вже дивляться трішки інакше, ніж, скажімо, там мої однолітки, які пам'ятають ці 90-ті, які проживали це. Для них це вже дійсно як певна така якась історія. Ну і добре. Чому?
А скажіть, будь ласка, у вас є перше видання Бігмака?
Ні, немає. У мене немає половини моїх.
Ну, то вони мені не сильно потрібні.
А ви їх читали?
Я вам скажу, найбільше їх писав.
Але після написання читали?
Ви знаєте, доводиться читати, коли відбуваються якісь перевидання. Коли з'являється нова редактура, то так, от я зараз перечитую Біг Мак, тому що ну, просто ми з редактором якісь там речі поправляємо, щось прибираємо, щось додаємо. Та, час від часу. А так спеціально, щоб я свої книги. В світі стільки хороших книжок, що ще при цьому перечитувати свої власні.
Самокритично. От я не читала жодної з ваших книжок, хочу прочитати якусь книгу, яку ви би порадили вперше, щоб я зрозуміла, який це письменник Сергій Жадан.
А яку ви останню книжку читали, в принципі? Ні, ну от, що ви читаєте? Що ви?
Зараз я прочитала Томас Пітерс «Преврати себя в бренд». Ну це зовсім, це мотивуюча бізнес-література.
А художню? Я зрозумів. Почитайте Ворошиловград. Він такий, ну він...
Я тут можу її придбати зараз?
Я не знаю. Ну, я думаю, якщо тут нема, то в книгарні є точно є.
То у вас так?
В книгарні є має бути. Почитайте Ворошиловград, він такий, я думаю, або сподобається, або не сподобається. В принципі, будь-яка інша книга.
Вибачте, ви сказали про те, що переклали Брехта, а наскільки я знаю, перекладали в радянські часи українською перекладалися переважно його п'єси. А чи не плануєте взагалі видати таку невеличку збірку перекладів Брехта? Бо мені вважається, що зараз після цього всього радянського часу можна по-іншому подивитися на цього письменника і в ході цих подій, які відбуваються зараз в світі, то чи не варто було б перевидати Брехта українською, які минулі переклади?
Я планую його далі перекладати.
Плануєте перекладачі?
У мене в цій книзі в новій буде 20 його текстів, поетичних текстів. А я хочу зробити збірку вибраних його віршів. Десь, можливо, вона вийде, якщо все добре, наступного року. Цього року я вже не встигну. Наступного року, тому що я з вами цілком згоден. Брехт страшенно, страшенно несправедливо забута і недооцінена в нас постать, фігура. Великою мірою це пов'язано з тим, що він справді був лівий, що він був комуніст, що він підтримував радянський устрій. І за цією його ідеологічною позицією мало хто бачить його, власне, як поета, як митця. А якщо знають, то знають лише його п'єси, передусім. Мені здається, це страшенно несправедливо і це потрібно міняти. І, власне, да, я хочу зробити його книгу. А більше того, я вам зроблю такий невеличкий анонс. Ми хочемо зробити ще музичний проект за Брехтом. Тому що, знову ж таки, ті з вас, хто цікавиться ним, знають, що він багато працював із композитором, зокрема з Куртом Вайлем. І, ну, багато в його п'єсах було пісень на його слова, зокрема, ця знаменита Alabama Song, яку співає Дорз, яку співав Боуі. Це його текст. Це текст. Що?
Так, це текст Брехта в перекладі англійської. От, і ми теж хочемо зробити музичний проект за його текстами із собаками в космосі і з нашими друзями з Німеччини. Так що, якщо все гаразд, якщо нам це вдасться, то буде такий міжнародний музичний проект, який от актуалізує.
Які свої романи або оповідання ви вважаєте найкращими?
Знаєте, я не ставлю до своїх книжок от, саме з таким підходом, що це краще, це гірше. Ну, якось я їх всі по-своєму люблю, вони мені всі по-своєму близькі. Найбільш близьким є те, що написалося нещодавно. Тому що так чи інакше, це, знаєте, це як будинок, як помешкання, як ти живеш, всі ти їх по-своєму любиш, але потім, коли ти з них виселяєшся, ну так чи інакше ти про них поступово забуваєш, і так чи інакше від тебе віддаляються. Це нормально. Але завжди згадуєш про них з ніжністю.
Ви виступали перед публікою, допустимо, там 20 років тому. Що змінилося в сприйнятті публіки вас?
Публіці. Та важко сказати. Публіка змінилася.
Ну, це цікаво.
Публіка змінилася, але як змінилася? Там теж, мабуть, не дуже. Публіка просто краще одягнена зараз. А так, ні, як правило, ходять на вечори, ходять молоді люди, які є дуже відкритими до всього, які намагаються якось критично осмислювати світ, які намагаються щось зрозуміти, і з якими дуже приємно мати справу саме в силу з огляду на їхню відкритість. А сприймання, ну, очевидно, ви ж розумієте, що там 20 років тому я майже нічого не написав. А з того, що я написав, ну, не все мені сьогодні, скажімо, самому цікаво. І все зовсім інакше було сприйняття, зовсім інакше було ставлення, тому що ми з друзями були молодими поетами, ми лише щось починали робити, ми про себе намагалися голосно заявити, і, власне, часто, крім цієї голосної подачі, у нас нічого за душою не було. А зараз ми всі старі, понаписували купу всього, комусь цікаво, комусь не цікаво. Але ну, те, що у нас є цей якийсь життєвий бекграунд, ну, це справді міняє ставлення. Я не говорю, що краще чи гірше. Тепер в мене є про що запитати 20 років тому, я навіть не уявляю, що могло зацікавити публіку в тому, що я говорю. Є ваші питання?
А чи з зростанням популярності зростає якась особиста відповідальність перед суспільством, перед країною?
Ви знаєте, мені здається, що відповідальність має бути присутня незалежно від популярності. Мені здається, це загалом якісь не пов'язані речі. Ну, я намагаюся відповідати за те, що я говорю, безперечно. Інакше це не має особливого сенсу.
А чи потрібно розглядати, припустимо, творчість митця в поєднанні з політичною позицією, чи це потрібно якось відмежовувати?
Можна порівняти, можна відмежувати. Немає сенсу. Насправді, яка різниця? Ну, от, знову ж ми тут говорили про Брехта, та насправді, ну, мені не так важливо, був він лівим чи був він не лівим. Я його розглядаю перш за все як художника, як письменника, і вже потім, у другу чергу, якось зважаю на його політичну ідеологічну орієнтацію.
Ви б хотіли, щоб через 50 років ваші твори аналізували з прив'язаністю до політичної позиції?
Ви знаєте, якщо через 50 років я ще буду жити, я би хотів. Так. А якщо я вже не буду жити, мені все одно, як вони через 50 років будуть сприймати, я буду це аналізувати. Є ваші питання?
Ця постановка Депеш Мод, що казали німецької в Німеччині поставлена, вона відносно давня чи десь недавно?
І поставили 2008 чи 2009.
Добре, а як німцям, на вашу думку, чи задоволені, чи німцям вдалося переказати цей дух, який цей несе, бо там Андруховича ставлять теж десь там в театрі за кордоном, але ну, а от у вас, особливо Депеш Мод, це якийсь такий, ну, суто, напевно, характерний для цього пострадянського союзу, пострадянського простору дух якийсь, як ви чи могли його записати?
Ви знаєте, я вам таку річ скажу, що насправді, ну, там же вся річ не в дусі, не в пострадянському, ну, не пост...
Ну, битовуха така.
Та ні, ну от послухайте, я зараз розповім. Насправді, цей текст, як будь-який текст, можна прочитати на різних рівнях. Найпростіше це прочитати його в контексті саме битовухи, чорнухи, пострадянської якоїсь депресії і цієї атмосфери 90-х років. Насправді, якщо відкинути цей шар, та, ну це ж насправді про що історія? Це історія про підлітків, про людину, яка фактично входить в доросле життя, про людину, яка стає дорослою і відчуває цей навколишній світ. Ну, це насправді теж такий доволі, доволі заїжджений сюжет, тисячі книжок на цю тему, але це цілий, цілий жанр літератури про підлітків, які стають дорослими. І мені здається, німці це відчули. Німці це відчули, і вони акцентували саме на цьому, а сюжет універсальний, яка різниця, де підліток живе, в Молдові, в Казахстані чи в Німеччині. Всіх підлітків спільні проблеми. Пов'язані вони зазвичай з відсутністю сексу. І, насправді це дійсно якісь такі речі, які відчитуються незалежно від того, говорить герой українською, російською, чи німецькою, чи англійською. І німці, мені здається, це відчули. Я був на закритті цієї п'єси, вони відіграли її, і потім це була заключна вистава, і там був повен зал, і зал був такий дивний. Півзалу це були підлітки, тінейджери, а півзалу це були пенсіонери. Дуже різна публіка, і потім після вистави, а виставу вони зробили дуже жорстко, надзвичайно таку брутальну і таку підкреслену брутальну. Тобто там немає зовсім...
Мамині очі.
А?
Мамині очі.
Та сама проблема.
Ну, да. Там не було як таких декорацій. Це там чорна коробка сцени, ці герої і багато води. Вони побудували над сценою таку гідравлічну систему, весь час падав дощ. І це створило цю атмосферу якраз такої якоїсь відчаю, безвиході. І вона доволі важка, але не в тому плані, що от це якась така побутова чорнуха, а в тому сенсі, що справді показана людина зі проблемами, її болями, зі якимись надіями, зі відчаєм, зі намаганням от якось інтегруватися в це життя, спробувати якось сприйняти це життя, спробувати його зрозуміти, спробувати стати його частиною, і неможливість стати його частиною. І, в принципі, мені здається, вони дуже, дуже добре відчули цей нерв. І там ці всі пострадянські ілюзії, вони, ну, ясна річ, що вони є, вони виглядають для німців, можливо, трішки екзотично, але вони не домінують, і основна увага не на них. Основна увага все-таки на характерах, на психології оцих от 17-річних, 18-річних пацанів, які от намагаються якось вижити, намагаються не померти, намагаються все-таки стати частиною цього світу. І потім після цієї вистави у нас була розмова, така дискусія з публікою. Дуже цікаво було. Справді було дуже, дуже цікаво, тому що, очевидно, режисер і художник закладали певний такий скандальний момент, вони намагалися спровокувати публіку, намагалися викликати якусь таку різку реакцію, а різкої реакції не було. Було розуміння, була спроба зрозуміти, спроба поговорити. І це було дуже цікаво. А потім ми цю виставу дивилися відеозаписі в Харкові, в німецькій бібліотеці. І теж прийшла дивна публіка, частина прийшла старшої публіки, бібліотекарів, і підлітки, які, в принципі, знають цей текст. Бібліотекарі не знали. І це було німецькою мовою, ці люди, які вивчають німецьку, то вони подивилися і теж вони плакати почали. Плакати почали, одна каже, от мене внук теж алкоголік, теж лікується. Та... Ну, тобто, вони теж зрозуміло, що там йдеться, ну, там немає прив'язки до 90-х, до того, що з нами з усіма було 20 років тому. Насправді, сьогодні можна знайти безліч подібних сюжетів, безліч подібних проблем і цієї покинутості, самотності, загубленості людини. Ну, принаймні, мені так здається. Вони, от, я ж говорю, будуть зараз це ставити в Харкові, і, чесно кажучи, я не знаю, як харківська публіка це сприйме, тому що там справді доволі брутальна, провокативна постановка, а театр державний, і ходить туди специфічна аудиторія. Як це буде сприймати? Ну, цікаво, насправді цікаво. Мені здається, що мистецтво і має викликати сильні якісь емоції, навіть іноді негативні.
А чи плануєте ви в подальшому співпрацю з музикантами, крім вже згаданих собак і
З музикантами. Ну, от ми робимо проект із Юрком Єфремовим, це музикант гурту «Ойра». От ми робили з ними вже проект, називався «Мандрівники». Навіть, здається, до вас приїздили чи не приїздили? Здається, приїздили. Ми багато по всю Україну їздили з ними. От. І зараз ми далі щось робимо. Це зовсім така інша музика, зовсім не схожа на те, що ми з собаками робимо, більш така, більш герметична, можливо, більш тиха. Постійно з кимось працюю. От козакам написав кілька текстів. Постійно з'являються якісь ідеї, пропозиції. Останнє, що мене вразило, до мене звернулися козаки, попросили перекласти для них текст пісні. Знаєте, цей хіт Марилі Родович «Кольорові армати»? Ну, відомий дуже. Його в радянський час переспівував Валерій Леонтьєв, соліст, вокаліст Ворошиловградської обласної філармонії. І вони вирішили це заспівати українською. От, я їм переклав цей текст, і вони його записали, і там навіть один куплет Мариля Родович з ними співає українською. З сильним акцентом, але українською. Це фактично так. Фактично це повна реалізація мене як поета. Після цього лишилось тільки, щоб який-небудь мій вірш заспівала ще Алла Пугачова. Можна буде помирати з чистим сумлінням.
А Поплавський.
А?
А Поплавський.
Ну, ні. Так як Поплавський, я можу заспівати.
А що читає Сергій Жадан, поет і прозаїк? Де і коли?
Я зараз читаю те, що я перекладаю.
Тобто то, що перекладає.
Так, от зараз от я перекладав Мілоша Брехта, а дослівно сьогодні, от буквально перед тим, як сюди прийти, перекладав вірші Андрея Кадановича, якого, я сподіваюся, знаєте, білоруський надзвичайно цікавий поет.
Над чим працює?
В нього зараз у Тернополі в видавництві «Крок» має вийти книга його випраних віршів українською мовою. Він попросив дещо доперекладати із останніх своїх віршів. Я чекаю, коли вийде ця книга, десь вона за місяць вже має вийти друку, має бути в продажу. Всім дуже рекомендую. Це, як на мене, один з найцікавіших східноєвропейських поетів.
Повертаючись знову вже до Депеш Моду, про який ми тут як стільки часу і все одно повертається і знову. Ти казав, що ця тема вже багато разів повторювалася в різних літературах. Мені спадає на думку Керуак «На дорозі». Скажіть, будь ласка, бітники мали на вас якийсь вплив тоді, коли ви писали це? Чи це просто був ваш такий час, коли ви писали схоже, як вони?
Ні, бітники на мене, говорячи чесно, не мали впливу. Більше того, мені зовсім чуже те, що вони пишуть. А я би скоріше згадав не Керуака, а я би згадав «Над прірвою в житті», безперечно.
Все.
Це цей герой, цей персонаж, він такий мандрівний, він насправді багато хто його описував. Це підліток, який намагається якось порозумітися з дорослим світом.
Такий сюжет насправді доволі універсальний. Ні, обітники, я не знаю, вони ніколи мені не були особливо цікаві. Якось так сталося. Прошу вас, є ще питання? Немає.